Чергову жертву ботулізму доправили до інфекційної лікарні Харкова. двадцятидворічна дівчина теж уживала в'яленої риби, що її купили у крамничці поруч із будинком. Нині її стан тяжкий, Марина непритомна і самостійно не дихає. Протиботулістичну сироватку для порятунку хворої доправили аж із Київщини.
В городе Харькове у нас не было э, сыворотки, но нам в короткий промежуток времени была доставлена антитоксин из Киевской области. То есть буквально в течение нескольких часов э, после того, как она поступила уже в стационар.
У Держпродспоживслужбі вже знайшли магазин, де Марина купувала таранку. Він працює і сьогодні. Щоправда, риби на полицях уже немає.
Мы продавали, но мы брали совсем незначительное количество. Было ли это она, у нас ли бралась рыба, никто не знает. У нас документы были все. Какую, какую рыбу она брала, я ж не знаю.
Вона часто купляє ту тараньку. Приходив врач з больниці, сказав, що ботулізм, що то признали чи що. А потім питав, чи нема, не осталось, щоб на експертизу взяти. Кажу, нічого нема, тому що вона поприбирала, пол помила і в кульок усе повкидала і винесла.
Станом на понеділок в Україні вже зафіксовано майже сотню випадків ботулізму. Дев'ятеро людей померло.